Слава Україні! Розпочалась 740-ва доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 78 бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали 7 ракетних та 50 авіаційних ударів, здійснили 112 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали Лісне, Рожковичі, Дружба, Бобилівка, Кияниця, Ямне Сумської області, Вовчанськ, Великий Бурлук, Синьківка Харківської області, Надія, Твердохлібове, Білогорівка Луганської області, Нове, Терни, Богданівка, Предтечине, Дружба, Олександропіль, Покровськ, Новобахмутівка, Орлівка, Уманське, Первомайське, Нетайлове, Курахове, Водяне, Вугледар, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Верхня Терса, Роботине Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилися понад 80 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку російські загарбники здійснили 11 атак в районах населених пунктів Синьківка та Баївка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 5 атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Терни та Верхньокам'янське Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 5 атак противника в районах населених пунктів Богданівка, Іванівське та Андріївка Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили 20 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області.
де ворог понад 30 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку російські окупанти здійснили 3 безуспішні атаки в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку російські окупанти наступальних дій не проводили. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 7 районах зосередження особового складу противника. Загалом минулої доби загальні втрати ворога склали 1150 російських загарбників, 8 танків, 21 бойова броньована машина, 22 артилерійські системи, одна реактивна система залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 2 дрони оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, 42 автомобілі та одиниця спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!